У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку затримали двадцятишестирічного наркоторговця. У Луцьку призупиняють опалювальний сезон. Зеленський приїхав під Бахмут. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Під час повітряної тривоги двадцять другого березня ворог завдав масованих ракетних ударів по Запоріжжю. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, станом на сімнадцяту тридцять середи внаслідок влучання ворожої ракети між двома дев'ятиповерхівками постраждало тридцять дві особи, двадцять сім госпіталізовані, з них троє дітей. П'ятьом людям надана допомога на місці, одна особа загинула. На місці працюють рятувальники та відповідні служби. На Ковельщині вісімнадцятирічний юнак під час конфлікту із сусідом вдарив його по голові табуретом. Як повідомили двадцять другого березня у поліції Волині, конфлікт відбувся у будинку винуватця, після чого молодик накивав п'ятами. А постраждалого двадцятишестирічного чоловіка госпіталізували у реанімаційне відділення. Згодом зловмисника розшукали, він переховувався неподалік від села. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чоловікові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває слідство. За службове підроблення та заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем судитимуть начальника відділення забезпечення автотранспорту Головного управління Національної поліції у Волинській області. Як повідомляють у прокуратурі області, посадовець впродовж дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років, зареєструвавши родича підприємцем та уклавши із ним договори про надання послуг, безпідставно списував бюджетні кошти з казначейського рахунку Головного управління Нацполіції Волині за роботи, які фактично не здійснювалися. При цьому він складав та підписував завідомо недостовірні акти приймання передачі виконаних робіт і від імені замовника робіт, і від імені виконавця. У такий спосіб він заволодів понад шістсот шістдесятьма тисячами гривень. Далі слово за судом. У Луцьку затримали двадцятишестирічного наркоторговця. Як повідомили у поліції Волині, чоловіка зловили двадцять першого березня після отримання ним чергової партії речовини, що призначалася для збуту. При ньому виявили п'ятдесят п'ять грамів амфетаміну. Окрім того, в мобільних телефонах фігуранта зафіксували переписки щодо реалізації товару. У помешканні зловмисника також знайшли та вилучили психотропні та наркотичні речовини. За інформацією правоохоронців, щомісячно чоловік збував близько ста п'ятдесяти грамів заборонених препаратів та отримав дохід близько ста тисяч гривень. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Під час весняного рівнодення, яке припадає на двадцять перше — двадцять друге березня, в Україні відзначають новоліття. Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» митрополит Луцький та Волинський Михаїл, саме в цей період давні слов'яни відзначали Новий рік. Говорячи про цю забуту традицію українців, владика наголосив, що давньослов'янське новоліття знаменувало ніщо інше, як початок польових робіт. Відтак, на Волині вже стартувала посівна. Засновник однієї з найбільших аграрних компаній області Євген Дудка каже, планів на цей рік є дуже багато, адже важливо, щоб врожаю було багато і він був якісний. Далі у сюжеті.
Це шопінг для жінок в теперішньому значенні слова.
Під час весняного рівнодення, яке припадає на двадцять перше двадцять друге березня, в Україні відзначають новоліття.
Це шопінгу, це якраз тепла. Ось, фактично вже розпочиналася весна, опанувала ті самі традиції.
Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» митрополит Луцький та Волинський Михаїл, саме в цей період давні слов'яни відзначали Новий рік.
Тобто вона мала спокушати чоловіка для того, щоб українського Нового року, таким би світським язиком. Це не є тема якась абсолютно нова чи щось таке е, ноу-хау, яке ми собі пропонуємо суспільству сьогодні, е, на, на що пропонуємо звернути увагу. Це давно існуюча традиція, і пов'язана вона, власне, із життям самих людей. Пасха, та ж сама подія святкування Пасхи, також вираховується за, по принципу після весняного рівнодення, перший повний місяць – це і буде вербна неділя, наступна після неї Пасха. Тобто до весняного рівнодення прив'язано дуже багато подій. І літочислення починалося теж в нас не в січні місяці, не в вересні місяці, а починалося в, в Україні починалося березнем місяцем. Тобто це двадцять перше двадцять друге березня. І відповідно ми можемо сьогодні сказати з наступившим сім тисяч п'ятсот тридцять другим літом. Тому що це зараз тридцять перше літо. Це е, говорять науковці, що власне така дата, а не інакше.
Говорячи про цю забуту традицію українців, владика наголосив, що давнє слов'янське новоліття знаменувало ніщо інше, як початок польових робіт.
Перша тварина, яку треба вигнати на вулицю, бо вона вже вона сиділа в стайні, їй давали їсти, а тепер треба ходити. Той період, як там, що там в тебе, давай погостримо. Для церкви, для християн, для людей важливо, що з цього періоду часу е, священник, який був на тій, на тій чи іншій парафії, він благословляв сівачів, орачів, техніку, раніше худобу, а сьогодні інші знаряддя, е, які, якими благослов... через це благословення люди починали весняно-польові роботи. Тобто, можна сказати, сьогодні благословення на початок польових робіт.
На думку владики Михаїла, на сьогоднішній день це дуже важливо, адже коли герої захищають нашу державу від ворога на передовій, ті, хто в тилу, повинні подбати про врожай, аби не допустити голоду.
Перше за все, це шопінг для жінок в теперішньому значенні слова. Це шопінг, це якраз вона сиділа в стайні, їй давали їсти, а тепер треба ходити. Мала ті самі традиції. Тобто вона мала спокушати чоловіка для того, щоб закликає всіх, щоб не пустувала земля, жоден квадратний метр
Тож керівник Волинської єпархії П Ц У закликав волинян до активної посівної, нагадуючи, що весь календарний цикл русичів-українців був пов'язаний з роботою на землі.
землі. То церква тут ставала в авангард, встановлювалися хрести. У нас відкривається другий фронт.
Відкритий другий фронт – це е, другий фронт – боротьба за хліб, боротьба за врожай. І цю боротьбу ми починаємо із е, зусиллями над собою, молимось за те, щоб Господь дарував нам ізобіліє плодів земних, врожай добрий. Коли люди будуть, будуть мати їжу, будуть насичені, то це і буде залогом цієї великої перемоги тепер уже у військових наших діях. Ми закликаємо всіх, щоб не пустувала земля, жоден квадратний метр нашої землі, тут, де безпосередньо бойові дії не відбуваються, не повинна пустувати. Ми повинні воювати за кожен клаптик землі, де ми посіємо, прийшла весна, треба саджати.
Відтак на Волині вже стартувала посівна. Засновник однієї з найбільших аграрних компаній області каже, планів на цей рік є дуже багато. Адже важливо, щоб врожаю було достатньо і він був якісний.
Попри чисельні негаразди та, та, та виклики, ми вчасно розпочинаємо весняний сезон двадцять третього року. В планах підприємства є вчасна, якісна посівна, без компромісів з ком-, з технологією, вча-, вчасні всі технологічні обробітки, а також диктатура технології. Далі, в планах основних це є збільшення глибини переробки за рахунок запуску нових переробних потужностей та збільшення об'єму переробки. Тісна співпраця з фермерами та міжнародними організаціями.
Тож, попри усі труднощі, посівна на Волині стартувала. І врожай, віримо, дозволить нагодувати і нашу область та всю Україну.
У зв'язку з підвищенням середньодобової температури у Луцьку призупиняють опалювальний сезон. Таку інформацію підтвердили виданню «Волиньпост» у прес-службі підприємства «Луцьктепло». Це відбудеться від четверга двадцять третього березня відповідно до рішення виконавчого комітету Луцької міської ради. У випадку зниження середньодобової температури до не менше як плюс вісім градусів за Цельсієм протягом трьох діб централізоване теплопостачання відновлять. Чотирьом громадам на Волині передали автобуси марка Airbus з Франції. Як повідомили у Волинській ОВА, їх використовуватимуть для перевезення більш ніж чотирьохсот учнів до місцевих шкіл. Автобуси передали Горохівській, Ківерцівській, Любомльській та Луцькій громадам. Зазначається, що з початку повномасштабного російського вторгнення Волинь віддала на потреби військових більше шістдесяти шкільних автобусів. Тому нині активно працюють над поновленням автопарку освітніх закладів області. Президент Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку під час робочої поїздки в Донецьку область двадцять другого березня. Як повідомили в Офісі президента, Зеленський заслухав доповіді про оперативну ситуацію та перебіг бойових дій на ділянці фронту. Також президент поспілкувався з військовими, подякував їм за захист України та вручив державні нагороди відважним воїнам. Зокрема, орден «Золота зірка» отримав артилерист капітан Ілля Вергун, якому присвоєно звання Героя України.
На Львівщині п'ятдесятитрьохрічний волинянин організував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Як повідомили правоохоронці, до складу злочинної групи також входили двоє чоловіків та двоє жінок. Це мешканці Львівської та Волинської області. Послуги оцінювали від тисячі до чотирьох з половиною тисяч доларів у залежності від того, чи збирався ухилянт повертатися в Україну. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили у зловмисників три мікроавтобуси, електронні носії інформації, зароблені гроші та інші речові докази. Наразі зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування. Поліція Київської області оголосила про підозру третьому фігуранту п'яних вечірок у столиці, де знущалися з дівчат. Про це повідомив очільник поліції Київщини Андрій Нібитов. Слідство встановило, що двадцятиоднорічний блогер був співучасником сексуального насильства та фіксації злочинів на камеру. Йому повідомили про підозру, юнаку грозить до семи років позбавлення волі. Нагадаємо, група молодих людей створювала контент сексуально-насильницького характеру за участі жінок. Вони розпивали з ними спиртні напої, після чого здійснювали вульгарні дії, знімаючи все це на власні мобільні телефони. Відео за участі жінок викладали у телеграм-канал і соціальні мережі, залишаючи принизливі дописи та коментарі. Благодійний фонд Save Ukraine, який допомагає внутрішнім переселенцям, повернув з Росії та окупованого Криму вісімнадцять українських дітей. Як повідомляє кореспондент Бабеля, з місця зустрічі дітей у Києві п'ятнадцять дітей росіяни тримали в Євпаторії в таборі Лучистий. Одну дитину повернули з так званої Л Н Р, а ще одну з російської Анапи. Більшість дітей із Херсону та Криму. Батькам окупанти казали, що дітей везуть на відпочинок на два тижні, але потім відмовлялися їх повертати, посилаючись на загрозу обстрілів. Одна дівчина втекла з дому в Херсоні, бо її налякали тим, що прийдуть Збройні сили України та зґвалтують. Вона нічого не сказала батькам. По дорозі вона зустріла жінку, яка їхала у Джанкой. Там її передали російським військовим, а далі вона потрапила у табір в Євпаторії. А хлопця, який потрапив до Л Н Р, викрали з Куп'янська. Його тримали разом із тринадцятьма однокласниками, яких поки що не вдалося повернути. Це четвертий рейс Save Ukraine з повернення дітей. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На війні з російськими окупантами загинули жителі Горохівщини Дмитро Чижик та Валентин Степко. За інформацією Горохівської міськради, сержант Дмитро Чижик тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Дворічна Куп'янського району Харківської області.
Він був командиром відділення мінометного взводу. Чин похорону відбудеться двадцять третього березня. На Донеччині під Бахмутом загинув тридцятивосьмирічний Валентин Степко з села Брани Луцького району. За інформацією Мар'янівської селищної ради, тридцятивосьмирічний Валентин Степко загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу біля Бахмуту. Детальну інформацію щодо поховання загиблого повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. На трасі Київ-Чоп поблизу села Біла Криниця на Рівненщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки на щиті, яка везла на Волинь тіла загиблих на війні воїнів. За інформацією патрульної поліції Рівненщини, аварія трапилася у середу, двадцять другого березня, близько дев'ятої години ранку. Внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. Як підтвердила виданню В С Н волонтерка Еля Коротинська, в аварію потрапила вантажівка, яка повертала на Волинь полеглих героїв. У Луцьку на перехресті вулиць Кривий Вал Богдана Хмельницького сталося Д Т П. Водій автомобіля Б М В, який виїжджав з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю «Опель», що рухався головною дорогою та здійснював маневр ліворуч. Аварія сталася вранці двадцять другого березня. Відео зіткнення опублікували на сторінці муніципалів у Фейсбуці. Обидва автомобілі зазнали незначних механічних пошкоджень. Деталі встановлюються. До Луцька прибув черговий екіпаж гуманітарної місії на щиті. Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв, які знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Воїни Зе Ес У і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули дев'ятсот двадцять орків, що просто не може не тішити.
Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, за добу ще п'ять штук. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот вісімдесят сім одиниць, за добу вісім. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць, за добу три. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот дев'ять штук, минулої доби дві штуки. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят дві одиниці, за добу дві штуки. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто вісімдесят три одиниці, минулої доби аж шістнадцять штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот дев'ять одиниць, дві минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста тридцять чотири одиниці, за добу шість. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті сімдесят штук, чотири одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам! Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко пригрозив Україні та всьому світу, так би мовити, страшною відповіддю у разі, якщо Британія передасть в рамках своєї військової допомоги Києву снаряди, що містять збіднений уран. У коментарі для місцевого телебачення посіпака диктатора Путіна заявив, що тоді Кремль поставить Білорусі свої снаряди, але вже зі справжнім ураном.
Россия Есть. Поставит нам боеприпасы с настоящим ураном. Если они безумцы, то они вот этому процессу дадут толчок. Вот самое страшное и самое опасное. Поэтому от безумства надо немножко уходить в сторону. И потом, как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный для всей, для всей планеты уроком будет. У России не только обедненный уран. Вы это прекрасно знаете.
Свою істеричну промову він завершив пропагандистським закликом знизити тренд ескалації і не упустив можливості підтримати Путіна, згадавши, що лідер ер еф рухається буцімто мирним шляхом завершення конфлікту. У цьому контексті він вказав на переговори божевільного диктатора Сі Цзіньпінем.
Російські окупанти двадцять другого березня вдарили ракетами по Запоріжжю. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, місто опинилося під прицільним ракетним ударом. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, місто опинилося під прицільними ракетними ударами. Ракети влучили у багатоповерхівки, а також поруч із островом, а також поруч із островом Хортиця. На відео потрапив момент прямого попадання ракети у багатоповерхівку. Чи є постраждалі та загиблі, поки невідомо. На місцях влучань працюють відповідні служби. Деталі згодом.
У регіоні Гіндукуш в Афганістані двадцять першого березня стався землетрус магнітудою шість цілих вісім десятих бала. Його поштовхи відчули в Пакистані, Індії, Узбекистані і Казахстані. За даними Геологічної служби США, землетрус стався за сорок кілометрів на південний схід від міста Юрм на глибині сто вісімдесят сім цілих шість десятих кілометра. За інформацією Reuters, внаслідок цього землетрусу у Пакистані загинуло дев'ять людей та ще сорок чотири отримали поранення. В Афганістані загинуло чотири людини та ще п'ятдесят отримали поранення. Очевидці повідомили, що сильний землетрус, що тривав не менше тридцяти секунд, відчувався на більшій частині території Пакистану. Люди вибігали зі своїх будинків і читали Коран. Під час повітряної атаки рашистів вночі двадцять другого березня українські захисники знищили шістнадцять з двадцяти одного запущеного росіянами безпілотника. На жаль, внаслідок нічної атаки дронами у місті Ржищів Київської області зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус ліцею. О шостій п'ятдесят ранку пожежу ліквідовано на площі триста тридцять квадратних метрів. За інформацією Київської обласної прокуратури, наразі відомо про трьох загиблих, у тому числі водія швидкої медичної допомоги, який приїхав на виклик. За попередніми даними госпіталізовано сім осіб, серед яких одинадцятирічна дитина. Ймовірно, під завалами перебувають люди. Також двадцять другого березня вночі під час атаки дронів три безпілотники ворога було збито підрозділами П П О на Житомирщині. Однак один шахед досяг цілі та атакував об'єкт інфраструктури області. На щастя, жертв і постраждалих немає. Жителі Севастополя вранці двадцять другого березня повідомили про гучні звуки вибухів над містом. Про це йдеться у низці місцевих телеграм-каналів. Відомо, що повністю зупинили рух морського транспорту, а у Севастопольській бухті щось горіло, за словами місцевих, нібито морський безпілотник. Також в очевидців бавовни трусилися вікна в оселях, в когось шибки повибивало. А так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що російські військові знищили три надводних безпілотника. Гауляйтер стверджує, що начебто російські військові кораблі не постраждали. У тимчасово окупованому Криму тривожно. Після нічної атаки невідомих безпілотників на місцевих радіостанціях почали лунати заклики до евакуації та прохання скласти тривожну валізу.
Срочное обращение. В связи с динамическими изменениями специальной военной операции и постоянной террористической угрозой со стороны Украины, правительство Крыма призывает всех граждан следовать основных инструкций безопасности. Имейте запас горючего для вашего автомобиля. В случае непредвиденных обстоятельств и отсутствия должного сообщения с материковой частью Российской Федерации будут организованы эвакуационные паромные переправы. Берегите себя и своих близких. Правительство Крыма держит ситуацию под полным контролем. Помните, паника в критических ситуациях – лучший друг врага.
Гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Развожаєв традиційно заявив, що це все буцімто маячня. За його словами, після вибухів сигнали деяких радіостанцій нібито перехопили та почали транслювати повідомлення про необхідність евакуюватися з окупованого Криму.
Явление воздушной тревоги. Немедленно следуйте в ближайшее укрытие. Избегайте панельные сооружения, объекты критической и военной инфраструктуры. Не поднимайте неизвестные вам предметы, они могут быть взрывоопасными. Имейте собранный и готовый к использованию тревожный чемодан с перечнем самых необходимых вещей.
Та все ж, незважаючи на заяви посіпак російського диктатора, жителів Криму готують до швидкої деокупації та приходу Зе Ес У. Щурі вже незабаром почнуть розбігатися.
У Луцьку з'явився новий мурал, на якому зображений відомий митець, скульптор та художник Микола Головань. Ось цей стінопис зображений на стіні на вулиці Братковського, сімнадцять. Але є одне але. Родина покійного Миколи Микитовича заявляє, що не давала дозволу художнику на те, щоб зображати покійного митця на ось цій стіні. Деталі цієї історії далі. Окрім того, рідні відомого луцького скульптора та митця кажуть, що на малюнку Микола Головань зовсім на себе не схожий. Непропорційна голова та руки, а також відсутні хоча б якісь натяки на те, якою діяльністю займався відомий лучанин. Олег є зятем пані Тамари Головань, дружини скульптора. Чоловік розповідає, що про новий мурал вони дізналися із новин. Поговоривши із автором роботи Юрієм Чайкою, родина сподівалася, що стінопису не буде.
Це одинадцятого числа ввечері ми побачили, знайшли телефон Юрія Чайки, значить, е- сказали йому, що нам не подобається. Він сказав, що йому Тамара Пантелеймонівна дозволила, що він питався дозволу. Ну, потім вияснилося, що вона не те мала на увазі, значить, що вона нормально не бачила. Вона думала, що ну, про це буде мова, не думала, що так швидко. От Тамара Пантелеймонівна підійшла.
Ну і пізніше, коли він його вже почав малювати, значить, там десь половина була намальована, Тамара Пантелеймонівна йому дзвонила і попросила замалювати, він ніби пообіцяв замалювати. Щось він потім передумав.
І думаю, ви знаєте, мені так боляче.
Сама пані Тамара про історію із муралом говорить зі сльозами на очах. Каже, художник приходив до неї за дозволом, показував фото, але згоди ніякої не було, не лише письмової, а навіть усної.
Нащо малювати його у такий тут обнажений весь торт, торс, халат по самі, по самий низ, чорні чоботи. От. Ну, естетично я б не хотіла, щоб для молодого покоління лучан він виглядав таким. Я, у мене перше враження було, що це так. Або двірник намальований, або м'ясник. Ну, це ніяк не скульптор. Ще тим більше я говорила, ви з кимсь погодили це питання? Ні, нічого, я принесу фотографію вам. І він ввечері показав її. Це на маленькому о, смартфоні. Я погано бачу, одягаю окуляри. От, і він, ну, я вважаю, що повівся він не, не тактовно зі мною.
Нині дружина покійного Миколи Микитовича дуже ображена на художника та неодноразово просила замалювати роботу, але він відмовився. Тому родина вирішила діяти у правовому полі і написала заяву у поліцію.
Зараз іде війна. Я, я розумію, що кожен крок повинен бути виважений. Мало того, що ми боремося з ворогом і звільняємо свої території, ми ж повинні ще якось оберігати нашу, нашу спадщину, нашу національну гордість, нашу автентичність. Ну так чи не так? Я так теж думаю, що це повинно бути на якомусь високому рівні. Навіть якщо це стріт-арт, то це повинно бути окрасою міста. Я так думаю. Ви знаєте, дозволю собі образитися на, на виконавця.
Сам автор роботи Юрій Чайка у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що було все по-іншому. Запевняє, згоду він отримав від пані Тамари та усіх відповідних служб, бо мурал знаходиться у старій частині міста. А проблеми почалися, коли до нього зателефонувала донька покійного художника.
До мене дзвонила донька, сказала, чому ви моєї згоди там не попросили письмової. Я кажу, я від вашої мами там згоду отримав. І кажу, на мою думку, мені цього достатньо. Вот, вона каже, мама просто не зрозуміла, мама просто не поняла. Ну, я кажу, мама була в досить адекватному стані, щоб ми поспілкувалися. Тобто я, ну, я, якби вона не дозволила або сказала, давайте зачекаємо доньку, давайте от якийсь сімейний там uh-huh. сім'ю зберемо, щоб дозвіл. Ну, без питань. Я зробив роботу, якщо хочуть, хай замалюють її просто. Мені, ну от я, я, донька мене питала, ви так мого батька поважаєте сильно, що його роботу робите? Кажу, ну да, в принципі, я його поважаю. Я з ним знайомий, спілкувався, приходив. Це досить розумна, інтелігентна людина.
Мені його творчість подобається. І оскільки є там люди міста, то він один з найважливіших для мене особисто. Це мій творчий проєкт. Це не соціальне, це не державне замовлення, нічого. Це мій проєкт просто як художника. Зробити такі ілюстрації по місту, щоб людей згадували.
Тож, попри реакцію рідних Миколи Голованя, художник Юрій Чайка відмовляється замальовувати мурал. Каже, що дуже важко знищити свою роботу. Тому запропонував це зробити родині. Він може придбати навіть саму фарбу для цього. Остаточну крапку у цій історії можуть поставити правоохоронці та суд, якщо вину художника доведуть. Або ж чоловік все-таки дослухається до родини Голованів і погодиться замалювати мурал. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.